Понеділок, двадцять третє грудня. З вами «Очі» на Першому західному. Вітаю вас. Через наслідки рашистських обстрілів в Україні знову ввели аварійні вимкнення електроенергії. Щоправда, не усюди. Графіки діятимуть у Київській, Дніпропетровській, Донецькій, Сумській, Чернігівській, Кіровоградській, Житомирській та Полтавській областях. В інших регіонах наразі без змін, світло не вимикатимуть. Далі більше в нашому традиційному огляді. Після атаки українськими дронами та ракетами на Росії зупинили роботу одного із найбільших нафтопереробних заводів Новошахтинського. На підприємстві щодня переробляли п'ятнадцять тисяч тонн нафти для потреб військової техніки. Українські оператори дронів продовжують полювати на ворожих вбивць безпілотників. На східному напрямку воїни Київської штурмової бригади збили черговий ворожий суперкам. У Курській області українці продовжують винищувати ворогів з Північної Кореї, які воюють пліч-опліч з росіянами. Натомість рашисти усіляким чином намагаються приховати той факт, що КНДРівці воюють на їхньому боці. Зокрема, московити підробляють особисті дані в документах північних корейців, як от місце та дата народження. Ось так виглядає один із населених пунктів Покровського району Донецької області після того, як туди ступила нога росіянина. Від села не залишилося нічого. Довкола зруйновані будівлі та випалена земля. А ще декілька років тому тут вирувало життя. Московити вкотре демонструють, що спроможні лише знищувати. Допоки російські терористи знищують усе довкола, українці відбудовують. Ось черговий приклад відновлення будинків в Ірпені, які постраждали внаслідок ворожих атак.
З декількох квартир це утворилася одна велика квартира. Даху взагалі не було, він весь був згорів, повністю дах був відновлений, повністю з усією конструкцією і з квартирами жилими, які там були до війни.
Затримали двох мешканців Києва – п'ятнадцятирічного парубка та сорокаоднорічного механіка. Зловмисники за винагороду ерефівців вчинили серію підпалів у Святошинському та Голосіївському районах столиці. За скоєне їм загрожує вісім років тюрми. В Укрпошті випустили нову марку. Наліпку присвятили перемозі українського боксера Олександра Усика над британцем Тайсоном Ф'юрі. Наклад чотириста двадцять тисяч екземплярів. Shape of my heart під бандуру. Відомий у всьому світі британський музикант Стінг заспівав свій хіт під акомпанемент українського народного інструмента. Це трапилося під час американського туру українських військовослужбовців. Один із таких, Тарас Столяр, зіграв на бандурі, а сімдесятитрьохрічний виконавець йому підспівував.
That's not the shape of my heart. That's not the shape.
Shape of my heart.
Третє Різдво у полоні. Таку акцію перформанс рідні захисників Маріуполя, військовополонених та зниклих безвісти провели перед пам'ятником Тарасові Шевченку у Львові цими вихідними. Аби нагадати, поки увесь світ святкує, їхні найближчі зустрінуть свята в російських катівнях.
Третє Різдво не вдома, а в російському полоні. Його називають смертю, розтягненою в часі. Там свята немає ніколи.
Я сама повернулася з полону. Я знаю, як там важко, це пекло. Я там пробула два з половиною роки.
Сам знаходився у полоні два роки, п'ять місяців. Дуже багато побратимів ще знаходяться там.
Рідних в мене там немає, але мені надзвичайно жаль за батьків і близьких тих людей, які до сих пір в полоні, і я хочу стати їхнім голосом.
Їм потрібно знати, що ми їх чекаємо, і ми маємо їх підтримувати принаймні ось такими простими акціями. Це найменше, що ми можемо зробити, враховуючи те, що вони зробили для нас.
Нагадати про військових та цивільних, яких утримують у московських катівнях. У центрі Львова зібралися сотні людей. Символічно всередині стіл із різдвяними атрибутами, свічками, дідухом та пампухами. Але лишень із одного боку, бо ж святкують не всі.
Ми хочемо показати дві реальності: нашу реальність і реальність полону. І посередині стола сьогодні буде вогонь. Вогонь, який символізує життя і символізує об'єднання. Власне, те, що ми відчуваємо, коли сідаємо за стіл святковий.
Будемо стояти до останнього, доки кожного українця, кожного військового, кожну дівчину ми не повернемо сюди.
І повернути додому кожного та кожну ми зможемо лише разом.
На Львівщині функціонуватиме ще один дитячий будинок сімейного типу. Напередодні Різдва четверо дітей разом з їхньою опікункою отримали нову домівку і, головне, в рідній Україні. Мешкатимуть вони в Золочеві.
Олена Лілик родом із тимчасово окупованої Нової Каховки, що на Херсонщині. З дві тисячі дев'ятнадцятого року жінка виховує п'ятьох дітей-сиріт. Шлях сім'ї був непростим. Вони пережили евакуацію та два роки життя за кордоном. Тепер же повернулися на рідну землю.
Весь період, поки ми були в Німеччині, ми підтримували зв'язки із з нашими службами, де ми, де ми проживали. Ну і з Каховської служби нам бажаєте приїхати на Україну, звісно, бажаємо, тому що ми, ми, ми б ще їхали, ми думали, ми будемо два-три місяці, все, ми повернемося.
Повернулися до України вони у п'ятьох. Повнолітня донька вирішила залишитися у Німеччині. Олена з синами ж отримали новий дім у Золочеві. Будинок має два поверхи та шість кімнат.
Тут у нас здоровий хол, тут теж Плануємо ще до, до меблі доставити, можливо, телевізор ще один, ну, щоб якось всі, всі разом, щоб могли спілкуватися, гратися. Приміщення велике, гарне.
Увесь будинок уже був оснащений меблями та технікою. Олена каже, таке приміщення дозволяє їм у майбутньому поповнити сім'ю.
Напевно, те тепло, яке дає мама своїм дітям, ми маємо давати кожному, щоб люди повертались. Більше трьохсот дітей на Львівщині мають можливість відчути радість Різдва саме в сім'ях.
Подякувати усім вчителям і відзначити серед них найкращих. На ювілейну дату освітню премію Львова дві тисячі двадцять четвертого року подали рекордну кількість заявок – понад чотириста двадцять. Переможцями стали сто п'ятдесят учасників.
Цьогоріч у межах освітньої премії Львова обрали сто п'ятдесят переможців, серед яких понад сто вчителів, більше тридцяти вихователів дитсадочків, а також представники позашкілля. Нововведення дві тисячі двадцять четвертого року нагороджували й учителів із закладів профтехосвіти. Усі отримали по тридцять п'ять тисяч гривень.
Ми мали понад чотириста заявок на цих сто п'ятдесят премій. Відповідно, був перший етап, де ми, де ми відбирали по анкетах і відео. Другий етап був методичний практикум, де кожен з них мав можливість провести частину уроку і продемонструвати свої навики.
Згодом визначили вісімнадцять переможців, які вже в третьому етапі боролися за звання «Найкращий вчитель», «Найкращий вихователь» та «Найкращий керівник гуртка». Хто ж переміг, не знали до останнього, доки їхні імена не назвали на сцені.
Я хочу подякувати особливо Чепак Галині. Дякую.
Дуже неочікувано. Феєрія емоцій. Мій третій Б казав: або перше, або не повертайтеся. Потім казали: ні, ну проходьте. <laughs> Тому з їхньою вірою справді я змогла все.
Переможці в цих трьох найпрестижніших номінаціях отримали по сто тисяч гривень, а ще призи від партнерів та подорож у Фінляндію.
Багато було поважних конкурсантів, і кожен заслуговує на таку перемогу. Але це радість, радість, бо фінансова винагорода – це завжди якась оцінка. Так? Для мене це є великий поштовх до е, творити щось нове. Е, це ще більше натхнення, ще більше радості і ще більше майбутнього успіху.
Для мене це був справді сюрприз, я не буду зараз обманювати. А, з одного боку, ну, заслужений, бо про себе я знаю, але і колеги також гідні цього звання. Певну частину цієї суми спрямую насамперед на потреби а, тих підрозділів, які обороняють нашу державу.
Зауважу, що протягом минулих років обирали лише сотню переможців, тоді як дві тисячі двадцять четвертого уже сто п'ятдесят.
Збільшується кількість учителів, тому що їх стає більше, вони стають кращі, І на це ніколи не шкода грошей, тому що це інвестиція в майбутнє. А наступному році буде ще нововведення, коли в кожній школі будуть обирати кращих вчителів, і вони, вони будуть отримувати більшу заробітну платню кожного місяця. Тому що вчитель має отримувати гідну зарплату. Це для мене святе.
У Львові сподіваються, що такий досвід переберуть і інші українські міста. Марина Ванцурик, Олег Гасюк, програма «Очі».
До слова, це була уже десята освітня премія. Скільки дідухів треба, аби прикрасити семиметровий тризуб? Правильна відповідь – майже триста п'ятдесят. І це добре знають військовослужбовці вісімдесятої окремо десантної штурмової Галицької бригади. Минулого року український герб, оплетений дідухами, виставляли в Києві. Цьогоріч десантники встановили його на площі перед пам'ятником Тарасові Шевченку у Львові.
Плели дідухи з жита, вівса та пшениці поранені воїни вісімдесятки під керівництвом дев'яносторічної львів'янки Пелагії Живко.
Помагали хлопці, і дівчата помагали, всі помагали, слухалися.
Жінка пережила війну, депортацію та ув'язнення. Та не дивлячись на залякування і переслідування радянської влади, вона щороку на Різдво плела дідух.
Я в'язала і в Казахстані, і в'язала в Запорожжю, хоч мене ганяли. Але я не боялася. Вони вийшли з хати, я поставила.
Десантники ж зізнаються, робота під керівництвом майстрині для них була як арт-терапія.
Показати наш дух десантника, наші традиції, показати, що це є символ нашої єдності, нашої, нашої, можна так сказати, віру в перемогу і показати, що наш дух незламний.
Торік тризуб з дідухів внесли до Книги рекордів України. Рекордсмен стоятиме на площі перед пам'ятником Шевченку до двадцять шостого грудня.
А завтра, двадцять четвертого грудня, львів'ян і гостей міста запрошують на відкриття головного різдвяного дідуха Львова. Чотириметровий символ урочисто встановлять на площі Ангелів, що біля гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла, де він перебуватиме до завершення різдвяних свят. Нестимуть дідух о дванадцятій нуль нуль з площі Ринок. Бігуни фестивалили у Львові. Понад півтисячі учасників вийшли на старт щорічних всеукраїнських змагань «Фестиваль бігу». Традиційно цей старт для них є одним із перших у зимовому сезоні, який дає можливість випробувати свої сили перед офіційними чемпіонатами. Побувала на події Алла Васьковська.
Шість дистанцій, найкоротша – шістдесят метрів. Тут найшвидшою з особистим рекордом сім цілих сімдесят сотих секунд стала львів'янка Христина Федущак.
Загалом я спринтер коротких дистанцій шістдесят, сто, двісті метрів. Спеціалізація на двісті. Але шістдесят я люблю бігати, тому що це швидко і не боляче. Але треба зробити все чітко і так, бо кожна сота грає величезну роль.
Бігли не лише пласкі шістдесят, але й з бар'єрами. Першою серед дівчат віком до вісімнадцяти років на фініш примчала Христина Лотос з Львівської Д Ю Ш імені Дмитра Обаріуса. Бар'єри дівчина бігла відразу ж після звичайної шістдесятиметрівки, де в підсумку стала другою.
Дуже важко, особливо навіть не те, що фізично, а морально, переключитися з спринту такого швидкого на бар'єр, який ритмічний, чисто такий технічний вид. Тут дуже гарний старт. Технічно трошечки запорола на якомусь бар'єрі третьому, але все дуже гарно. Я загалом не бар'єристка, я спринтер.
Серед юнаків-бар'єристів з особистим рекордом вісім цілих вісімдесят шість сотих секунд переміг чотирнадцятирічний Маркіян Бобко зі львівського клубу «Атлет».
Емоції зашкалюють просто. Я ж зараз змагаюся зі старшими і вигравати це ну, дуже класно. Це такий, всі кричать, ти біжиш на емоціях, переставляєш ноги, бар'єр. Ну, чудова <laughs> дисципліна.
Учасники й учасниці фестивалю бігу змагались на шести дистанціях. Крім шістдесяти, були ще забіги на триста, шістсот, тисячу метрів і милю. Якщо на шістдесятиметрівці треба відразу викласти всі сили на повну, то, наприклад, дистанція триста метрів вимагає іншої стратегії.
Це така дистанція, там, де ти маєш бігти перший, фінішувати перший, якщо ну, ти, звісно, можеш. Я знаю для себе, що я маю дати старт, щоб я біжав в лідерах, або я біг з якоюсь людиною, яка схожа, як я біжить, схожа. І ну, це в основному фініш. Потім ти добігаєш там одну пряму віраж, і після віража на сто п'ятдесят метрів ти маєш, ну, додати дуже сильно.
У фестивалі бігу беруть участь півтисячі спортсменів і спортсменок із чотирнадцяти областей України. Ці змагання у Львові проводять із тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року.
Вони започатковані ще моїм татом в кінці вісімдесятих років, до сих пір ми їх проводимо. Мого тата, на жаль, чотири роки вже немає, але я підтримав цю традицію. Є в нас поза конкурсом старші, приймають участь, а основна програма – це дві тисячі сьомий рік і молодші.
Вже в січні у цьому ж легкоатлетичному манежі навчально-спортивної бази літніх видів спорту Міністерства оборони відбудеться чемпіонат України. Участь в біговому фестивалі, можливість протестувати покриття і пристосуватись до цієї локації. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Телерадіокомпанія «Перший західний» також підготувала до різдвяних свят два особливих проєкти. Колядували у гарнізонному храмі визначні колективи Львова, а територіальні громади доповнили ефір каналу своїми автентичними колядками та щедрівками. Відтак, прем'єру проєкту «Коляда. Прадавня молитва» дивіться у святвечір о двадцятій нуль нуль, а колядувати з громадами Львівщини будемо двадцять п'ятого грудня о п'ятнадцятій Годині. На початку ефіру ми говорили про те, що Укренерго впровадило певні графіки, тобто будемо не всі, не вся Україна буде зі світлом. І станом на цю хвилину, на цю хвилину Укренерго дало відповідь, що графіків не буде, будемо мати Різдво зі світлом. Знову ж таки, станом на цю хвилину, дякую, що були разом з нами. Веселих вам свят, щасливого Різдва, смачної куті. На все добре.